Ще сьогодні хочу розповісти більш детальніше щодо збільшення розміру дитячих виплат. Ми сьогодні трішечки розберемо, тому що в мене є відео, де я розповідаю узагальнено. Зараз розповім про період вагітності та пологів, період догляду за дитиною, на які виплати що ж дійсно збільшується. Хочу нагадати, що закон набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Отже, пішли і послухаємо, і подивимося, що ж підготували нам уже за декілька місяців. В попередньому відео я говорила про те, що період вагітності та пологів, дивіться, всі, хто народжуватиме, так, отримуватиме п'ятдесят тисяч гривень. Це одноразова виплата всім жінкам, незалежно від того, працюєте ви чи не працюєте, і яку народила дитинку. Першу, так, чи це вже друга чи третя дитинка у вашій родині, ви отримаєте п'ятдесят тисяч гривень. Далі, збільшили розмір щомісячної виплати у зв'язку з вагітністю та пологами для незастрахованих осіб до семи тисяч гривень. Зараз вона в рази менша, ця сума. Це стосується тих жінок, які не працюють. Далі і продовження допомоги пакунок малюка. Ви зможете отримати або його в натуральній формі, або сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Станом на сьогоднішній день ви можете отримати кошти у розмірі сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень або натуральну допомогу. Це правило діє і зараз, і буде діяти з січня дві тисячі двадцять шостого року. Далі, дивіться, період догляду за дитиною від народження до досягнення нею трьохрічного віку. Перше, що отримає родина, сім тисяч гривень, допомога на догляд до досягнення дитинкою одного року для застрахованих, так і незастрахованих осіб. Зараз я нагадую, що розмір такої виплати становить вісімсот шістдесят гривень. Далі, якщо ви вирішите вийти на роботу після того, як ваша дитинка досягне одного року, ви зможете отримувати щомісячну допомогу у розмірі вісім тисяч гривень. Називається ця програма «Є ясла» на оплату послуг з догляду за дитиною до досягнення трьохрічного віку. Також держава продовжує сплачувати єдиний соціальний внесок за непрацюючих осіб, що доглядають за дитиною до досягнення трьох років. Це теж дуже важливий момент, тому що в такому випадку цей період вам буде зарахований до стажу, а це теж дуже є важливим. Далі, дивіться, період дошкільної освіти від трьох до шести років. вісім тисяч гривень буде щомісячна грошова виплата, яка буде мати назву «Є садок» за рахунок коштів місцевого бюджету. Але я так розумію, в рамках даного закону, що «Є садок» запрацює з дві тисячі двадцять восьмого року. Така допомога буде передбачена, якщо дитина не отримала місце в комунальному закладі дошкільної освіти, послуги з догляду та навчання дитини не оплачуються з місцевого бюджету за принципом «гроші ходять за дитиною», та послуги з догляду та навчання дітей не були оплачені з місцевого бюджету в іншому закладі освіти. Так, це що стосується уже у нас досягнення дитинкою від трьох до шести років. Далі залишається у нас разова виплата на закупівлю необхідних речей, так, в рамках е, програми «Пакунок школяра» в дві тисячі двадцять шостому році вона так само буде працювати. Розмір допомоги залишається незмінним. Поки що бачу п'ять тисяч гривень. Ну і додаткові інструменти підтримки для родин, які мають діток з інвалідністю. Дивіться, допомога на догляд за дитиною з інвалідністю до досягнення нею одного року щомісячно буде становити десять тисяч п'ятсот гривень та дванадцять тисяч гривень в рамках програми «Є яслах». Якщо мама, так, або мама, тато, або інший законний представник, наприклад, так, у разі виходу на роботу після досягнення дитиною одного року, в такому випадку зможуть отримувати дванадцять тисяч гривень в, в, в рамках програми «Є ясла», ті родини, які виховують діток з інвалідністю. От такі зміни поки що нам готує дві тисячі двадцять шостий рік у сфері соціальній, да, щодо збільшення розміру виплат, саме що стосується діток. Якщо будуть ще якісь зміни, обов'язково з вами буду ділитися важливою корисною інформацією. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що слухаєте, коментуєте, залишаєте свої думки. Для мене це дуже важливо.